Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про велике порушення силовими відомствами України, Республіки, прав і свобод людини та громадянина. Щодо нових новин. Відомий блогер Назарчик був звільнений з ЗСУ. Він втік у СЗЧ. Рекомендую цьому блогеру оскаржити рішення ВЛК в адміністративному суді. Саме таким чином, доки не пізно. А у разі відкриття кримінального провадження проти нього по 336 статті чи 407 статті звертатися до правозахисників. І дуже терміново. Не ховатися від режиму. Не потрібно ховатися. Це вони повинні від тебе ховатися, Назарчик. Це перше. По-друге, потрібно відкрити кримінальне провадження проти тих, хто тебе незаконно затримував, і притягти всіх винних до кримінальної відповідальності. Це стосується поліції міста Жидачів, там, де мешкає Назарчик, блогер місцевий. Тому не мовчи, виходь на зв'язок і захищай свої права і свободу. Стосовно переховуватися, хочу сказати, це неправильна позиція. Правильна позиція – судитися з органами державної влади. Так, ми знаємо, що вони окупаційні. Так, ми знаємо, що система бездіє. Але насамперед потрібно вибудовувати свій захист з того, що суди, правоохоронна система бездіє, та звертатися до ЄСПЛ щодо порушення прав і свобод людини та громадянина, особливо своїх.
Відповідний закон вже прийнятий, що платити за порушення прав людини буде саме той, хто їх порушував, зі своєї зарплати. Це дуже важливий законопроект, який сьогодні прийняла Верховна Рада України ще у 2024 році. Чому це дуже важливо? Тому що тепер конкретно можна стягнути з конкретних осіб, яких ви зафіксували, хто саме вас викрадав, і притягнути їх до відповідальності, навіть через ЄСПЛ щодо порушення ними прав людини та громадянина. Не мовчіть. Можемо разом захищати ваші права та свободи. Тому, якщо ви в СЗЧ, потрібно у найкоротший час звертатися до таких, як я, до юристів, адвокатів, правозахисників щодо мінімізації кримінальної відповідальності та доведення факту того, що ви не є військовим, якщо є на то залізобетонні докази. А цих доказів дуже багато. Для прикладу, підроблення ВЛК, відсутність вас у списках військових частин, відсутність присяги, відсутність заяви щодо вашого обліку, поставлення на облік в ТЦК, СП, ЗСУ. Це вагомі докази злочинів Верховного головнокомандувача Зеленського проти кожного з чоловіків. Це державна зрада, як доказ його державної зради. І насамперед, пліч-опліч потрібно працювати з юристами та адвокатами. Те, що ви переховуєтесь від слідства, це зрозуміло. Але потрібно в той час, коли ви пішли в СЗЧ і знаєте, що ви не є військовим, потрібно звертатися до адвокатів, правозахисників, щоб вони разом з вами звернулися до адміністративного суду щодо скасування бойових повісток, щодо скасування ВЛК і визнання їх недійсними.
І щоб вас звільнили зі Збройних сил законним шляхом. Тому що вас там утримують силою. Стосовно тих, хто пішов добровольно і пішов в СЗЧ, це інше питання, яке потрібно вивчати, за яких саме обставин це відбулося. Чи є докази, що ви були і є в СЗЧ? Тому звертайтесь на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton.me. Я вирішую ці питання стосовно СЗЧ. І не тільки СЗЧ, і адміністративні справи, і не тільки, і цивільні та інші. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора і з Новим роком вас, і новорічними святами. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична, неправова консультація по темі військового права ТЦК СП ЗСУ коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд, для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень, для прикладу, відозва на позовну заяву. Юридична консультація в сфері кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Термінова юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу проти вас коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини, коштує 1000 гривень. Також замовляй у мене витяг за кодом ЄРДПУ. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton.me. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього профілю. Також, якщо ти ультраправий, підписуйся на мій телеграм-канал для ультраправих. Також, якщо ти лінуксоїд, підпишись на мій телеграм-канал щодо Linux тематики.
Підписка, лайк, репост. Також роби донати в описі в шапці профілю до цього відео. Дякую за увагу. Б'ємо до мільйона разом, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.